Прийшов час розповісти про велосипед, на якому я їжджу постійно. Це велосипед ХВЗ Харківського велозаводу, Турист. Хтось може посміятися, але мені дуже подобається. Що саме мені подобається? Мені подобається, що тут геометрія рами. Дуже для мене, можливо, це не для всіх, а для мене вона дуже зручна. Ну, є якісь там з дитинства залишилось трошки якась любов до цього транспорту, але він вже, звичайно, він вже не турист, бо тут від туриста лише рама та вилка залишилась і деякі компоненти рульової колонки, а все інше новеньке. Ну, не зовсім новеньке, але вже те, що виробляється зараз, і тут однозначно було багато змін. Я тут дуже багато чого змінював, і деякі речі, наприклад, колеса, це вже другі. Тобто були колись рідні, були потім нові, і це вже новіші. Що це за колеса? Це колеса зібрані, тобто це не куплені так, щоб в зборі. Це обод Mach 3, здається, французьке виробництво. Втулки у мене SHUNFENG, вони дешеві, ну, тобто дешеві як 150, тут 190 гривень на теперішній час. Обода, зараз такі обода коштують 1090 з чимось гривень. Ну, це приблизно, може десь, можливо знайти дешевше, можливо, можна знайти дорожче. Зараз уже ці обода трохи важче, бо це їх ставив ще, здається, в 19-му році, і це вже їздив п'ятий рік, і якось нічого не змінюється. Винос Spelli Uno, він недорогий, ну як, тобто недорогий. 300 з чимось до 400 гривень. Руль так само, десь приблизно. Правда, так, що у мене тут? А у мене тут зум. Подсидів. Подсидів, зараз вспомню, блин, що ж у мене тут таке було. Також Уна, і купляв я його за 677 гривень. Ну, це також це в минулому році, тобто, можливо, він вже й дорожче. Сідло Unride, ну, таке непогане, я вже до нього звик. Зараз я навіть не уявляю, скільки воно коштує. Я на той, ну, десь, мабуть, близько 800 гривень, бо я його брав також дуже давно, і це було десь 400 з чимось гривень.
Тріскачка тут проста, тому що я в подальшому планую перейти, звичайно, на касету. Ну, поки що буде так. Хоча також зараз, якщо раніше вона коштувала десь 350 гривень, то зараз за 600 вже і не знайдеш. Ланцюг КМС-ка. Зараз саме цікаво стоїть на 8 швидкостей, а у мене тут тільки 7, але це навіть даже краще. Вона дуже добре перемикається. Як бачите, тут є отакі цікаві виточки. Задній перекидач у мене Shimano Deore, але це стара модель. Я і купляв його як БУ, але він працює дуже, дуже, дуже добре. Передня система у мене на дві швидкості, хоча спочатку було на 3, але дійсно ніколи не користувався маленькою зірочкою. І тим більше там було всього, велика була на 48, а тут на 53. Тобто це набагато для мене краще. Зараз коштує така система 1500 гривень. Ну, тобто я брав за 1,5, можливо, зараз вже і ціни змінилися. Передня перекидка дуже дешева, але вона виконує свої обов'язки. Як кажуть, це не дуже важливо, як хтось думає. Гріпси Green Cycle, вони 500 чимось гривень коштують, ну, вони дуже удобно тримати, їздити, і руки не втомлюються. Фонарик, ну, звичайно, як без нього. Фонарик у мене хороший. Райвемен, він зараз, я його брав за 1300, кажется, десь так. Или там 1200 з чимось гривень, але він зараз подорожчав дуже сильно. Моноблоки із дешевих. Ну, хоча, розумієте, є таке, от буває, не то, що буває, є такі самі, тільки чорного кольору, і вони на ринку no name, ну як не no name, теж там Shimano написано, як положено, але вони не такі надійні, як в сріблястому. І тут хоч є напис, що це в Малайзії зроблено, а ті там не написано, де їх робив і хто робив. Проблема з тормозами. Оце дійсно проблема, тому що, як знаєте, якщо хто знає, то річ, відстань від цієї точки до цієї тут дуже великі, і нові краби підібрати дуже важко. Є такий момент, але що зробиш? Тому тут Китайці, але враховуючи, що стоять непогані колодки алігатор, які зараз також не знаю, скільки вони коштують, це, мабуть, десь, ну, я брав останній раз 350 гривень тут, 350 гривень там. Шимано є такі самі, підходять дуже добре, вони гальмують добре, але також коштують 350. Зараз опять я не можу сказати, скільки вони на даний час коштують, і їх вже важче знайти, але вони свою функцію виконують. Ті, що продаються на ринку, то, вибачте, то до одного місця. Не працює. Ну, а це все обвес, це навіть і не цікаво, бо це звичайні речі, бо от стоп дешевий, я не пам'ятаю, скільки йому вже років, і, ну, навіть, мабуть, десь 6-7. Но він працює, він свою функцію виконує. Насос універсальний, теж Green Cycle. Чому він універсальний? Тому що можна качати як преста, як у мене, так і шредер, звичайно, автомобільні ніпеля. Це дуже удобно. Також є манометр, тобто бачиш, який ти тиск, тобто подивився на камері, на покришці, вибачаюсь, скільки треба, від якого до якого тиску, і ви спокійно накачуєте колесо, і воно працює. А, так, ще купив, ну це було в мене в минулому році, щось вирішив купити, придбати ролики металеві на промподшипниках. <laughs> Ну, як кажуть, іграшка цікава, але я не шкодую. Хоча на той час також витратив, здається, 300 з чимось гривень. Ще рама, звичайний колір рами взагалі, вона, якщо вірити напису, там, з тої сторони вибита, 92-й рік. Але я маю сумнів про те, що це рама 92-го року, по тій причині, що його рідний колір був зелений. А в 92-му році вже ніколи на ХВЗ не фарбували зеленим кольором туристи. Тоді було червоний, або якийсь там червоний, сірим, білим, щось таке вони там чудили. Але ж зеленого не було. Це, скоріше за все, що ця рама була виготовлена набагато раніше, десь так початку 70-х років, якраз такі кольори і тоді були. Але в подальшому вона чи забракована була, і тому нікого, ну, десь, може, валялася на складі. А в 90-х вже робили, ліпили з чого, що було в наявності. Ну, це така моя особиста думка. Ну, не то, що думка, мабуть, я тут і правий.
А велокомп'ютер простий. Ну як простий, він безпроводний, дешевий, ну як дешевий, зараз він вже 600 гривень коштує. На той час я його купляв 400, він у мене вже десь близько 5 років. І він мене поки влаштовує, тобто всю основну інформацію він видає. Тобто, якщо мені треба більше, старий мобільний телефон, і все буде добре. <laughs> Там можна що завгодно закачати, навіщо платити за велокомп'ютер 6 тисяч чи там скільки, якщо є у мене багато старих телефонів, поставив, закачав програму і їдеш, бачиш і швидкість, і висоту, все це можливо. Що ще хотів звернути увагу на оцей тролінг українського виробника. Ну, на той час Української Радянської Республіки, але бачите цю ластівку, так? А на тризуб вона не схожа. А мені здається, схожа. Також, як і оці наліпки, зверніть увагу, червоно-чорний прапор. Зараз у нас в містах таких прапорів багато. Так, зірочку поставили, а що ж, якось треба ж, щоб ніхто не зрозумів. Але, можливо, це якийсь тролінг виробника на той час. А може, я помиляюсь, так сталося. Так, багажник, я так зараз не знаю, скільки він її коштує, я вже не пам'ятаю, за скільки його купляв. Він простий, багато на ньому не перевезеш. Максимум, що я на ньому можу, як кажуть, каремат, намет та спальник. І цього він це витримує. Можливо, там ще якийсь груз, але багато на нього не погрузиш. Але все одно ж це допомагає. Камери також дешеві не рекомендую купляти, бо вони будуть пробиватися просто так. Колись я спочатку ще, десь так в 19-му році чи 18, та навіть в 18-му купив на ринку і що? Кожній тільки виїхав, вона пробилася, виїхав, пробилася. Чому? Ну, вона проходила десь півроку, а потім все, вона не витримувала. Покришки, ці покришки десь я їх купляв за 790 десь приблизно гривень з початку минулого року, тобто навесні. Тобто їм вже десь рік. Це китайська, ну, фірма непогана. І хочу сказати, що фактично вони виконують Свої обов'язки. Вони такі, як би, якщо по шосе, то тут слік, а по бокам є трохи якісь шипи, тобто можна і полем проїхати, і на асфальті добру швидкість набрати. Але не рекомендую ними виїжджати зимою взимку. Я ось виїхав в листопаді, наїхав на кригу, трохи впав і не їздив на велосипеді, мабуть, ой, та більше 2 місяців, поки поновився. І зараз ось я так недалеко заїхав від дому, якихось тут 21 кілометр, але мені важко. Вдалося ця вже відстань. Нічого, розкрутимося, це таке. Бо ще багато треба відвідати місць, показати вам, але ж, розумієте, у нас зараз війна, тобто, можливо, сьогодні так, а завтра по-іншому буде. Може, це ж таке вже не можна передбачити нічого. Бачите, яка тут красота. Ставочок, лебеді, там ще воно щось плаває. А там ферми, де, правда, тварин немає. Дорога нова, якраз також велике будівництво, там проїжджав, написано, табличка є. Але ж, знаєте, я розумію, що вона вже не один рік, ці дороги, але вже десь вона починає крошитися. Тобто, ну, тут і фури їздять, це зараз якось ось тихенько, але все ж таки їздять. І, звичайно, деякі певні ділянки необхідно буде ремонтувати, бо якщо так, воно посипеться. Не можна залишати. І ще цікаво, тут знак, хтось уже його звалив, ну я не розумію людей, блін. І навіщо? Ну це ж для вас робиться. Навіщо ви той знак звалили? Я не вірю, що він вітром здувся. А, ще ось ж місце цікаве, бачите, написано: відпочив, прибирай сміття після себе. І дійсно, тут сміття майже нема. Ну, пару пляшок. Бачу, хтось там спалював, є воно, щоб... Ну, салфетка якась невідома. Хтось шашлик робив, які цеглинки. І я так бачу, спалювали сміття. Ну, не все вийшло, але намагалися люди, це вже добре. Там вон хтось, мабуть, відпочиває, якийсь, мабуть, водозабор був, а може він і є. Не знаю і не буду, як кажуть, обманювати. От такі справи.
Довго я хотів зняти це відео, мабуть, я не зміг повністю розповісти, бо, в принципі, чому тут про що розповідати, люди більшість самі все роблять, або роблять, або йдуть в майстерню і там їм збирають велосипед, або йдуть просто в магазин, купляють новий і також задоволені будуть. Але моя думка, це особисто, звичайно, ну як, мабуть, це не лише моя, бо є много блогерів, велоблогерів, які розповідають, як складалася у них історія з велосипедом. Придбав велосипед, а потім починає все одно щось там міняти, змінювати, бо то не влаштовує, то сподобалось десь щось краще. Це, мабуть, вірно. Не можна, щоб нічого не змінювати і в першу чергу не налаштовувати під себе. Так і я. Зараз у мене немає ніякого жодного бажання придбати якийсь новий велосипед, тому що він мене не задовольнить. Навіть зараз хороші, я можу сказати, що дійсно Прайди є деякі там гревели, шосейники і шосейні велосипеди. Да, ну руль баран я вже на ньому не зможу з рулем бараном їздити, вже, як кажуть, не та спина, вже не так <laughs> можу згинатися. Але зараз оце в мене цей велосипед, це мій друг, він мене повністю влаштовує. Він мене неодноразово врятував, навіть коли я оце впав, то він мене акуратно поклав на асфальт. <laughs> Як міг, так і допоміг. Це я, звичайно, шуткую, але, знаєте, як привикаєш до чогось, то хочеться вірити, що він до тебе також. Хоч він і залізний. Добре. Дякую за перегляд. Ставте, підписуйтесь. Це мене, як кажуть, буде стимулювати щось новеньке знімати. Якісь там лайки, якісь коментарі напишіть, якщо вам не важко. Дякую за перегляд. Ще зустрінемось.